Я бою вже, бо там в карманах нема. Так.
Мої вітання усім, хто нас зараз дивиться. Ведемо пряму трансляцію з одного з населених пунктів Львівщини, куди влучила російська ракета. Зараз ми вам покажемо наслідки цього влучання. Також поспілкуємось з місцевими, які чули прильот і якраз які, власне, от постраждали як їхні будинки, так і їхні подвір'я. Зараз ось одна жінка. Ми зараз поспілкуємося з нею. Бачимо наразі наслідки.
А ви чули, як ракета летить,
Того разу ні. Ну, чути, ну, я один раз, як перший раз, знаєте, було, не було, ну, то ж на Жирівку, як тоді воно впало, ой. І цей, то, а потім вже, як другий раз летіло, от було дуже відчутно, і ми назад.
Угу.
А того разу я не знаю. Я не знаю, як то було, що то було. Я не можу навіть сказати, я не знаю.
Вже якось оцінювали збитки, тобто, я так розуміла, це вже ваші гаражі, вони якби повністю зруйновані, так? Чи вам щось...
Ніхто не знає.
Хіба їх можна відновити?
Скажу вам пізніше, якщо щось буде, щось, ну я не знаю, чи щось буде.
А дадуть номер телефону, ти подзвониш.
Ну, не знаю, пішов голова сільської ради. Питайте його, що він надумав.
Так, тобі хай дадуть номер телефону, ти перезвониш, що допомогли.
Ще скажіть, як вас звати?
Леся
Леся, а прізвище?
Красовська.
От, пані Лесю, а ну можете розказати, а як це взагалі відбулося, та? Коли ви почули, як почули, чи де були на той момент, чи були в будинку, чи, можливо, в укритті?
Ми були в підвалі. Ми були в підвалі. А що було, як було, я вам не скажу, я нічого не пам'ятаю. Коли я вийшла, вже побачила і все.
Я тільки почув крики, піски, плачі і все.
О, вам сусід скаже, бо я не знаю, що було.
А ви можете розказати, описати, як це було? Чуть ближче.
Що це?
Та, що я що можу? Я був на подвір'ю, втікав.
А ви тут мешкаєте, так?
Так.
Так, я тут живу. Там далі ще. Стайня, літна кухня, все пошкоджене.
Я борщ мотав, а лиска впала в хаті, тут
Стайні. Стайні, вікна в хаті, двері, все сі посипало. Я втікав в тупік, бо свої, тут живу 30 років, знаю кожну шпаринку.
так гухнуло.
Та я втікав, а жінка до стайні. А невістка була з внуком в хаті. І сильно всі настрашили, і внук каже, я до хати не піду, то пішов до сусідів. А син З внучкою в той момент поїхали машиною, потім приїхали, то вже зустріли велику-велику яму. Та й так я потім вийшов за каулків, дивлюся, хоч сі подивлю, ну одного стекла нема, третього. Ну ми подивлюся, а брами та якби не було. Може, та Леся на припинення вогню, як казав Порошенко. Припинення вогню. Ти кіно ще чув і чув по тому телевізорі. От, зупинились.
Ну, це у вас був металевий паркан, та й бачимо, що
Та
Та, вон,
його так
вон,
бачите, воно все стоїть.
погнуло.
брама одна, брама друга, вон бляха.
Ну то що, лежить, все на місці.
Все на місці. Кришу вон загнулу, латали, потім там ще можете пройти 10 метрів вперед, там застелили. Дахівка. Та й так.
А дахівку як бити його, кулі стріляли пулеметом.
А це був один вибух чи кілька?
Щось так, не знаю, почалося сипати.
Боже, ти розумієш, я, ну не я ніц, я не знаю, я ніц не пам'ятаю. Я ніц не пам'ятаю.
Та бо ти сі настрашила.
Що то було, як то було.
Ми якраз того гілки різали, я думаю, може йду ще на завтра одну гілку лишу, то нині її викину. Добре, що я по ній не йшов.
Мгм. А взагалі, ви кажете, що у вас вибило всі вікна повністю в будинку, так?
Одне вікно ціле, решта вікон нема.
Одне вікно.
Все вон плівкою тако закрите.
Тобто, це ви ще вчора ліквідовували, по суті, ці наслідки.
Ну то вчора працювали до 11.
Мгм.
Кришу накривали. Та й так шукали, без світла. Добре, що я знаю, де що лежить. Та й отак.
Мгм. А знаємо, що є один постраждалий після вчорашнього ракетного обстрілу. Це часом не звідси? Не якийсь можливо?
Він живе десь там вон. Він йшов тут буквально кілометр, чабан Ром.
Тобто це звідси він? Угу.
Так, йому щось операцію зробили. І він такий файний, добряга, послушний. Йшов по вулиці, осколок попав, та де тут не йшов, десь там. То того ж цегла, глина, то все за другою брамою.
Угу. А ми можемо прийти подивитись, так? Можете показати.
Запросто, навіть треба.
А.
Навіть треба.
Так, ось зараз ми вам покажемо.
Бути і, як то кажуть, подивитися. Ось так. І ще в машині кришу пошкодило.
Це пошкодило якраз цими каміннями, осколками?
Машина вон стояла там, де стоїть. Я все ховаю. О, то вікно. І одне вікно ото лишило.
Бачиш, синій.
Угу.
Справа.
Ціле.
Ціле, решта всього кришу. І пішло.
І в машині криша. Прийшов брат, трохи рукою відігнув, а ще дві-три м'ятини є. Дзвоню на страхову. Кажуть, ви не туди попали, маркет. Добре, що в мене страховка закінчилася 13 листопада, бо я її купив, зразу сів на маршрутку, поїхав, зробив страховку. І син мені зробив страховку тиждень вперед. Все в мене діє, все як має бути, я за тим слідкую. Бо я машину збирав 5 років. І отак, уйди далі, що? У мене навіть в студолі то телевізор є.
Це як решето. Дах.
Розкажіть, це тут дах, так?
Тут дах і там дах заломаний, так во, з вулиці. Тут стайня. Ласка. Во. І тут газ здулося. Бляха така не була. Бляха була, видите, все. Вон тут на фіру.
А от дерев'яні конструкції даху пошкодили? Там, може, поламали.
Дерев'яні, та я то, що зверху накрили, попідставляв відра отут. О, на кришу ще не йшов, до хати зайшов, раптом виносив стекло за 2 години. Штори порвані, купа скла, я тільки виносив, встигав виносити ведрами стекло. Потім я зайшов через 2 години до хати. Так. О, тут стекло, двері всі не закривають.
Зараз. А ну ми глянемо на дах. А можете показати, як вам машину пошкодило?
Запросто. Ну є ж м'ятина. Тут м'ятина, тут м'ятина, о, там м'ятина.
Угу. Тобто в кількох місцях. А вона була тут запаркована.
То вона тут, я був тут і втікав туди.
Угу.
Та я якраз приїхав, мов справи, ще поміняв зимову резину, я тут я дивлюся, що, дивлюся, машина ціла, потім дивлюся, вон м'ятина, можете номер ще зняти.
Та номер нам не треба. А там хто живе?
Та вон той пан і Леся.
А це ваші склопакети, так?
Так, то наші склопакети.
А ви тут живете, так?
Так.
А можете розказати, які у вас от наслідки ракетного удару, та що вам найбільше пошкодило і чи вже, можливо, підраховували якісь збитки?
Найбільше от гараж, цей і в хаті всі вікна.
А де ви були на момент цього?
Я був на роботі на той момент.
На роботі?
Як тільки дозвонився до дочки, до всіх дзвонив, дозвонився до дочки, мені сказали, що подвір'я нема.
А які у вас були от перші враження?
У мене були перші враження сісти на ровер і сюди скоро приїхати.
І внук, от мої були перше враження. І що всі живі і здорові. Богу дякую.
А можна ми прийдемо, подивимося? А от чи вже звертались, можливо, якісь служби щодо відшкодування, щось не говорив?
Ну, от жінка їздила в сільську раду, сусіди їздили в сільську раду.
То у вас дах зірвало, по суті. Ви теж вчора плівкою затягували вікна, так?
Прошу?
Кажу, плівкою вчора також затягували вікна, так?
Тоже вечором, що тут, одночасно працювали.
Ввечері.
А електрика коли у вас появилась?
Тут електрики нема, дріт обірваний, нема нічого.
А, нема. Ага.
Стовп обломаний, вон тільки терчить. Тут дроти обірвані. Нема ніякого світла.
Газу теж нема.
А?
Газу теж нема.
Леся, газ є? Газ є.
Газ. Зараз ми ще пройдемось по подвір'ю і покажемо. Так, бачимо ось уламки паркану, шиферу.
Уламки. Тут позбирав. Валялися.
А машину вам. Там була в гаражі машина чи то? Кажу, а машина у вас в гаражі не було?
Не, слава Богу, син поїхав на роботу. Так вся машина стояла, я забрав.
По суті, все завалено. А підраховували, можливо, якісь вже збитки? Щось?
Прошу?
Підраховували суми, можливо, якісь певні.
Я не знаю, то жінка була в сільській раді, я не можу сказати. Не сільська рада йде, ТГ.
То ви писали заяву у відповідні органи?
То жінка там була і сусіди були, я не був, я тут не був.
Угу. А слідчі приїжджали?
Ще походу, по-моєму, не було.
Не було.
По-моєму, не було.
І що плануєте далі робити? От якось відновлювати зараз, просто ще зима вже на носі, по суті.
Все, що в своїх силах, буде собі робити.
Як?
А далі Божої сили.
Ну, тобто, найперше треба замінити вікна, я так думаю, і перекриття.
В першу чергу казали, вікна поміняють, і двері, що тут, що тут, сусіда. Такий дах у них пошкоджений на хаті. Тут, само собою, навіть не хочу говорити, що бачите, що знімають. Отаке.
Як вас ще звати?
Віктор.
Дякуємо, пане Вікторе. Так, ми зараз вам покажемо ось вирву, яка залишилась після цієї ракетної атаки. Ми також нагадуємо, що зараз країна-терорист Росія веде проти України повномасштабну війну, обстрілює цивільні об'єкти, цивільні будинки.
Вбиває мирних людей, цивільних. Так, ось бачимо вирва, яка залишилась від асфальту. Ось можна побачити, майже нічого не залишилось. Ну, на перший погляд вирва глибиною більш ніж 2 метри, можливо навіть і 3. Оскільки ми розуміємо, влучання якраз ось було тут. Ось бачимо будинок, гараж, який найбільше пошкодився. Ось, по суті, біля епіцентру якраз цього вибуху знаходився. Також нагадую, що є один постраждалий. Зараз він перебуває у лікарні, його вчора ще госпіталізували, йому провели екстрену операцію. Стан його вчора був важким після операції, а вже сказали, що стан стабільний. Наразі більш точнішої інформації немає, але обіцяють надати її згодом. Тобто вже у пізніших ефірах, пізніших наших сюжетах, матеріалах вже буде більш детальна інформація. Зараз спробуємо запитати працівників Львівгазу, чи пошкоджена газова мережа. А скажіть, будь ласка, пошкоджена, можливо, газова труба чи щось типу того? Газова мережа пошкоджена чи не пошкоджена?
Не знаємо, зараз будемо знати.
Угу. Бачимо, по суті, ось сюди осколки від шиферу, від каміння, яке було просто на дорозі. Також хочу сказати, що вчора по Львові та по Львівській територіальній громаді не було світла. У 80% Львова не було світла, а вже після опівночі вже світло почали вмикати, вже після ремонтних робіт. В багатьох будинках воно вже з'явилось близько першої ночі. У центрі світло було близько 12-ї ночі. Щодо електропостачання відновили майже у всіх будинках, майже по всьому місту. Воно тільки в деяких поодиноких будинках, за інформацією міського голови, не було світла. Також на ранок у місті працювали тільки 30% світлофорів, але з кожною годиною цей відсоток зростає і зараз вже працюють набагато більше світлофорів і відновлений рух життя по місту. Так, ось можемо ще раз подивитись на цю вирву глибиною більш ніж 2 метри.
Ось такі наслідки. Також нагадую, що ось тут постраждав чоловік, його вчора ще госпіталізували, і, за словами місцевих, він йшов по вулиці і його зачепило осколком. Осколком ракети чи, можливо, каміння, яке ось літало і таранило усе на своєму шляху. Цього ми точно вже не знаємо. Ось бачимо ще раз наслідки. А на цьому я буду з вами прощатись. Більше вже про вчорашній ракетний обстріл, ракетний терор України та Львова дивіться вже сьогодні в наших соцмережах, у випусках матеріалах наших журналістів. Я ж з вами буду прощатися.